Друзі, вітаю вас у новому відео. Хочу розпочати його зі слів подяки. Хочу подякувати вам усім за величезну і потужну підтримку у попередньому відео, за ваші щирі співчуття. Дуже вам усім дякую. Багато хто із вас також поділився із своїм горем. Щиро вам усім співчуваю. Нехай наші батьки спочивають в мирі, нехай Бог дарує їм Царство Небесне, а ми будемо за них згадувати у молитвах. Я повернулася вже в Польщу і мені потрібно було ще деякий час для того, щоб адаптуватися, для того, щоб ще якось відійти трошки тут, бо мені було дуже важко після повернення. Ось. І тепер я повертаюся у своє звичайне русло, бо життя продовжується і потрібно жити далі і рухатися далі. Думала, що мені у цьому відео вам вставити, тому що дуже багато в мене є кадрів ще знятих до того, як я поїхала в Україну, ще коли були гості в мене, є деякі кадри. І я вирішила все-таки ці кадри деякі залишити, а також покажу вам і те, що вже нового є, після того, як я повернулася. Сподіваюсь, вам це відео сподобається. Не забувайте ставити вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви вперше на моєму каналі. Також чекаю на вас в коментарях, бо мені завжди дуже приємно з вами спілкуватися. Бажаю вам гарного перегляду. Так, друзі, покажу вам інтернет-замовлення. Замовила знову собі черговий домашній костюмчик. Вже взяла у розмірі М і бачу, що він якраз буде на мене. Тканина вже інша, така гладенька, як на шовк щось схоже. Така гладесенька, легенька. Ось такі шортики квіткові. І, як завжди, верх рубашечка. Ось така на гудзичках із карманчиком. Ось так виглядає рукавчик гарненько. Ось тут дуже красивий, мені дуже подобається. І вже розмір те, що треба. Взяла свої улюблені губки, дозамовила 5 штук, бо мої вже закінчуються. І це в мене така накладка, вона як силіконова чи резинова, зараз розпакую, покажу. Це я замовила на наш стіл круглий. Ось тут йде така резинка по кругу. Ось воно натягується по розміру на стіл. Там є, наприклад, від 97 до 105 розмір. Для стола підходить по таких розмірах. Потрібно натягнути. Сподіваюсь, воно розрівняється. І такий захист, тому що, звісно, напевне, гарячого точно сюди ставити не можна, бо я думаю, що може ось так збігтися. Тому потрібно обов'язково підставляти плейсмати. Але хочу захистити стіл, бо бачу, він вже так поцарапався.
То хочу спробувати ось таку штуку, подивитися, чи вона у нас приживеться. Натягнула я ось цю скатертину, і ось показую, яка вона зім'ята. І хочу вам сказати, що пробувала я ось так розкладати простинь і через неї праскою проходитися. Дуже довго я на одному місці товклася і нічого з цього не вийшло. Воно буквально трішечки, ну зовсім мало, ледве-ледве розгладило, майже непомітно різниці. І мене це засмутило, бо я все-таки розраховувала, що воно буде так, як на фотографії, все дуже гарно, гладенько, але виявилося зовсім інакше, тому я розчарована. Поки що користуємося, а далі буде видно. Покажу вам, які класні креманки взяла в магазині Kaufland. Дивіться, які гарненькі. Побачила їх за 4 злотих була штука. Взяла 4 таких гарненьких креманочки. Також була акція на порошок, точніше як акція. І я протягом часу якогось купувала продукти, я завжди частіше всього закупляюся в Кауфланді. І мені прийшла така акція. Активувати можна було, якщо я купувала протягом якогось часу на 500 злот, то мені за 1 злотих можна взяти порошок Аріаль. Там було або 26 капсулок, або 20, або 31. Ну і різні види. Я ходила постійно в магазин, бо ця акція довго була. Не було ні одної пачки. Пішла з чоловіком ввечері прогулятися, було вже після 10 годин було вечора. Зайшли в магазин Kaufland взяти морозиво. І я вирішила підійти до полички, заглянути. Вони десь поставили декілька пачок, напевно, підставляють ввечері десь. І ось знайшла одну пачку, ось таку 26 капсулок для темної білизни. Мені, в принципі, немає різниці, вже хоча б якась. І ще й тим не менш ця акція була до 7 числа, а я ось її взяла 6-го. Дуже класно, можна сказати, безкоштовно. Готую зараз тарт з сливкою. Це мій улюблений рецептик. Готувала вже з полуничкою, з сливкою, також готувала і з абрикосами, готувала дуже з усім смачно, мені з усім подобається. Ну і знову настав час сливи. Це називається, коли дуже багато сливки нарізала Віта, <laughs> то вже виклала ось так по кругу віночком ще. І ось тут дуже сильно заложила. Мені здається, тут сливи більше, ніж тіста. Зараз ще зверху натру тісто, трошечки воно підморозиться, і буду відправляти запікати у духовку. На каналі вже показувала рецептик, тому сьогодні не ділюся рецептиком, просто дам посилання на те відео, де я готувала цей тарт.
Захотілося залишити також кадри, як ми відпочивали у парку. Це зона спеціальна для грилювання там є. Ми посмажили шашлик, я маринувала. М'яско мариную завжди спеціями лише і з цибулею. Більше нічого не додаю, м'яско виходить дуже ніжне і смачне. Також обов'язково рибку, бо я дуже люблю рибку, тому без неї ми нікуди. Ну і ось показую наш так званий стіл, який ми накрили на галявині. Незважаючи на те, що в самому кінці пішла просто неймовірна злива, але ми ще встигли гарно посидіти до того часу, бо була гарна погода. І хочеться якби частіше такі моменти, що були у нашому житті. Ну а ці кадри я трішки зняла з піцерії. Це було 9 серпня. На нашу річницю ми вирішили ось так піти посидіти у піцерії. Замовили 3 різних піци, саме у великого розміру у нашій улюбленій піцерії Да Грасо. І гарно провели час разом з друзями. Тоді вони ще були у нас в гостях. Зробили таке міні-святкування нашого такого свята, нашої річниці. А це один із ранків, також ще коли друзі були у нас, ми ось так відсували стіл, щоб всі могли поміститися за нашим круглим столом. На сніданок готувала панкейки, ось такі смачні. І, звичайно, дітям чай, а нам, як завжди, ранкова смачна кава. Звісно, панкейки найкраще смакують з медом, якимось варенням та нутеллою. Діти в основному люблять дуже з нутеллою. Ну, а тут з чоловіком ми вже зайнялися вакуумуванням одіял, подушок, які ми використовували, коли друзі у нас були, гостювали. Хотіла вам показати, дуже я люблю ось так зберігати, особливо коли мало місця є, то дуже зручно використовувати такі пакети. Вони є багаторазовими, ще колись купували їх на AliExpress. Ось так дістаєш, а потім можна назад у них вакуумувати. Ось тут показую, що я поставила і одіяло туди, покривало точніше, також подушку, і головне дуже гарно все защепити, щоб ніде повітря не проходило, а тоді прикручується ось такий насос, і ось чоловік вакуумує, я показую пришвидшено, дуже класно і швидко це все робиться, і можна ще ось так допомагати руками, тоді ще більше повітря можна дістати. І ось подивіться, наскільки тоненько все стає і наскільки легше так усе зберігати. Тут показую ще ось подушки і одіяло, і ось таке плоскеньке воно стало. Варю борщик червоний з м'яском, з капустою цей раз варю.
Такий він вийшов насичений, колір в нього гарний, як ми любимо. Бурячок хороший попався. Будемо зараз обідати. Зелень тільки в мене закінчилась, подивлюся, можливо, заморожений. У мене є кріп, то додам. Буде смакота в нас на обід. Ну, а це показую вам розпаковку кавомашини нашої нової помічниці. Хлопці мої зняли розпаковку спеціально для мого каналу, коли я була в Україні. Замовляли ми її ще раніше, а ось вона прийшла, коли мене не було, то вони спеціально для мого каналу зняли розпаковку для того, щоб я могла з вами поділитися. Ну і, звісно, далі вам обов'язково покажу і розкажу трошки про неї, поділюся інформацією, яку я вже на даний момент вивчила. Хочу вам показати орхідейку нову, яка у мене з'явилась, красуня така жовтенька, дуже гарна. Це чоловік мені подарував, у нас 9 серпня була річниця весілля, 16 років, як ми одружені. І ось він мені приніс ось таку орхідейку зранку. Красивенько. Я дуже люблю орхідеї. Ця моя так ще не цвіте. А ось ця також дуже гарно зараз зацвіла, красуня теж. Також вирішили з чоловіком зробити собі подарунок на нашу річницю, ось такий для нас двох, і купити ось таку гарну кавомашину. Ми вже давно мріяли мати кавомашину, і ось така маленька мрія наша збулася. Називається вона ось так DeLonghi Magnifica Evo. Тут є ось такі функції: My Latte, Latte Macchiato, Cappuccino, Espresso, Coffee, Long і Hot Water. Можна, син мене вже робить собі тут чай, навіть чайник не ставить. Це більша кава, це як американо, еспресо. Ну, капучино, латте макіато зрозуміло, це більше молока, ніж капучино, і My Latte це ще більше молока. Є функція очистки, це коли після того, як попили каву з молоком, йде функція очищення ось цієї штуки. І коли включати, щоб робити каву, то вона починає нагрівати ось тут молочко гаряче і додає у кружку. Коли розпочинається робота з кавомашиною, включаємо її, то починається одразу функція самоочищення. Водичка ось звідси тече сюди. Ми частіше всього підставляємо кружку, щоб вона туди не натікала. Не потрібно було часто її звідси виливати. Але окрім цього, ще наливається вода десь сюди, також щось там очищається, тому все одно потрібно виливати, але, можливо, не так часто. І після того, як вже ось тут очистилося, можна вибирати каву, яку хочете зробити. Ну і після того, як зробили, наприклад, американо, чи еспресо, чи лонг, то Можна вимкнути, і вона знову очиститься, або вона сама через хвилин 15 виключиться і очиститься. А якщо це капучино, ну тобто кава якась з молоком, то потрібно натиснути ось цю кнопку, щоб очистився оце сопло. Також вона повідомляє, коли вода закінчилась. Ось тут резервуар з водою. Є позначка максимум, є також фільтр тут, який очищає воду. І що ще? А можна вибрати помел кави, ось тут різний, як хочете, щоб вам змололо. І, здається, вона може робити дві кави одночасно, але таких звичайних. Вона не може, наприклад, зробити капучино і еспресо, вона може зробити, наприклад, два еспресо або два американо, ось так. Ну, але ми, в принципі, робимо окремо, тут немає нічого такого. Словом, ми дуже задоволені, кайфуємо, і <laughs> зараз в мене така звичка з'явилася, вже п'ю не лише зранку каву, а і протягом дня приходжу собі роблю. Поки що вона стоїть ось тут у мене на комоді, але я взагалі планую її поставити на кухні все-таки, тому що мені не подобається, щоб вона тут стояла. Мені хочеться, щоб вона стояла на своєму місці на кухні. Також забула ще показати, є ось таке сопло зміни. Дуже легким натисканням знімається ось ця ковба. Тобто, наприклад, якщо вона повна з молоком, а ви зробили одну каву, то її можна зняти ось так легко і занести, поставити в холодильник, а потім просто принести і сюди назад її вставити натисканням ось цієї кнопки. Вона легко вставляється, дуже все просто. А замість неї, якщо ось, наприклад, Владик робить собі чай, він вставляє ось це, і ось звідси тече гаряча вода. Ось так. Ось тут резервуар для того, щоб засипати каву в зернах. Також можна виставити ось тут регуляцію помелу. І є ще ось тут один отвір. Я так розумію, що це для меленої кави, але ми використовуємо в зернах. Звісно, є ще інструкція на різних мовах. Тут дуже багато цих книжечок з різними мовами. Ось є українська, і можна почитати, що і як її використовувати. Так, ще одні покупочки, які мені прийшли, поки мене не було вдома. Це ось така сумочка для ноутбука. Вона має м'яку основу по двох сторонах. Ну, така бюджетний варіант. Але, тим не менш, буде куди поставити ноутбук, якщо потрібно його кудись з собою взяти, або Зберігати навіть. Ось. Така звичайна, нічого тут більш немає. На одну кишеньку з ручечками. І сподобався ось цей малюнок. Просто захотіла щось такого. І також прийшли мені ось такі плейсмати. Я писала, що це льон. Не знаю, можливо, це імітація льону. Ось так виглядає. А можливо, дійсно льон, просто фарба і ось це накрохмалення не дуже дає зрозуміти, що за тканина. Але мені подобається малюнок. Дуже такий гарний. Це вже я купила для осіннього декорування. Не знаю, коли буду його робити. Але ось плейсмати в мене вже є. Мішелька, як завжди, в подушках своїх лежить, відпочиває. Вона так мене зустрічала, раділа, так вона за мною скучала. Дівчинка моя маленька не відходила від мене. Сиділа, я пішла в душ, вона сиділа під ванною, чекала, коли я вийду. Нарешті дійшла я в магазин Агата, який ви мені рекомендували. Правда, нічого не знімала, бо щось не було в мене ще настрою щось знімати, там ходити. Просто прогулялася спокійно, надивилася, там дуже мало людей було, взагалі, можна сказати, не було. Там є такий відділ з поличками, де все або розпаковане, або недоукомплектоване, не знаю, чи люди так щось забирають, чи, ну, скоріш всього, що люди. Щось хтось звідкись з коробки трошки вийме, десь щось забере, і ось так воно розкомплектовується, можна щось купити дешевше. Я знайшла ось такі дві кружки, вони повністю цілі, лише одна запакована була, а друга ось так була розпакована, але теж я подивилася, все ціленьке, все гарненьке. І вони ось так красивенько написано Sweet Home. Зараз покажу, оскільки вона вже розпакована, як виглядає. Ось така дуже гарна кружечка з чорною ручкою. І ось така цікава тарілочка гарненька. І вони були замість 12 злотих, 7 злотих зараз на 230 мл. Дуже класно буде робити в них капучино. Будуть гарно виглядати. Зроблю, покажу. Також заїхала ще в Ікею, взяла собі такі самі ножі, які у мене вже були. Ну, вони в мене ще є, але дуже ось ці ручки попортилися, стали такими плямами. Дуже негарно, мені не подобається. Я, в принципі, ними задоволена. Вони хоч і бюджетні, але гарно ріжуть і гарно точаться. У мене є точилка також з Ікеї. Ось тому повторила. Колись я їх купувала за 15 злотих, зараз вони вже 20 злотих. Хочу показати вам килимок дуже красивий, який замовив собі мій Владік в кімнату.
Під мишку. Дуже він великий, ось такий довгий, красивий такий малюночок. Мені подобається. Тут така поверхня, щоб не ковзався. Також ось таку штуку до комп'ютера. Мені сподобалось, захотілося вам показати. Ось тут така м'яка основа, такий набір тут йде. Це висувається тут така щіточка, щоб клавіатуру чистити. Ось тут також відкривається. Це такий зажимчик, щоб кнопки діставати, прочищати, якщо потрібно. Також є ось така штука нею. Також використовувати, я знаю, що для наушників можна, і також для клавіатури. Ось так дістається з двох сторін. Ось тут така, а ось тут ось така вона як резинова. З цієї сторони. І ще ось тут також є малесенька така щіточка, зовсім міні. І також є засіб, щоб протирати екран, або сам телефон, або ноутбук, ось такий ним. Наносити ось цей засіб і цією штукою з іншої сторони протирати екран телефона, наприклад. Він тут така м'яка основа. І також ось таку штуку замовили. Включається ось це в ноутбук, один вхід, а ось тут кілька можна підключати гаджетів. І кожен ось цей шматочок, ось цей гаджет можна виключити. Кнопочки є, що дуже є прикольно. Напевно, ось ці лампочки, я думаю, світяться, коли включити його, підключити. Дуже цікаві такі ідеї, тому вирішила з вами поділитися, показати вам.
На цих красивих кадрах буду завершити своє відео. Дякую, що додивилися до ось цього моменту. Бажаю всім спокою, миру, добра, здоров'я і до зустрічі у нових відео. Усім па-па!